Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття з грамоти. Дітки, ми сьогодні з вами потрапили до країни слів. Пригадайте, а з чого складаються слова? Слова складаються зі звуків, розумнички. Погляньте, у нашій країні слів живуть ось такі звуковички. Погляньте, дітки. Цей звуковичок які звуки позначає? Голосні, вірно. Цей звуковичок позначає які звуки? Тверді приголосні звуки. А цей м'які приголосні, вірно, дітки. Тож я запрошую вас пограти зі словами та звуками. Дидактична гра «Тверді та м'які». Умови гри наступні. Я вам буду називати слова з твердим звуком, а вам необхідно змінити звук на м'який. Наприклад, рука змінюємо на м'який. Ріка. А тепер ви спробуйте. Лак. Ліки. Молодці. Лось. Літак, розумнички. Собака. Сіно. Кит. Кіт, розумнички. Нора. Ніс. Молодці. Давайте зробимо з вами звуковий аналіз слів. Перше слово рука. Вимовте його. Так, рука. Який перший звук? Р. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Р. Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук У. Голосний чи приголосний?
Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук К. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий К. Позначаємо його однією рисочкою. Останній звук в цьому слові А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком, розумнички. Наступне слово буде ріка. Вимовте слово ріка. Який перший звук у цьому слові? Рі. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який рі. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук І. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук К. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? К. Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком, розумнички. Подивіться, дітки, у цих двох словах у нас у першому слові рука перший звук приголосний твердий, а у другому м'який ріка. Чому так? Тому що другий звук у цих словах різний. Погляньте. У першому слові У, а у другому І. А ми знаємо з вами, що звук голосний І, він пом'якшує попередній приголосний. Дидактична гра «Зміни звук». Умови гри наступні. Я вам буду називати слова. Вам необхідно змінити лише один звук, але щоб утворилося нове слово. Наприклад, сир, Сич або мир, сом, сон, молодці. А ваші варіанти? Коса, коза. А ваші варіанти? Мишка, миска. Що ви пропонуєте? Ріка, рука. Ваші варіанти. І останнє слово ніс. Ліс. Ваші варіанти. Дітки, розгляньте всі ці малюнки. Давайте скажемо, як називаються всі ці предмети. Це автобус, молодці, це акваріум, це апельсин, альбом, акула, абрикос, айстра, ананас. Скажіть, а що спільного в них? Вірно, всі ці слова починаються зі звука А. Вірно. А назвіть слова, де цей звук А стоїть всередині слова. А тепер назвіть слова, де А стоїть в кінці. Так, акула. Який однаковий звук ви вимовляли у цих словах? Однаковий звук. Так, звук А, вірно. Ось такою літерою ми позначаємо звук А на письмі. Тож звуки ми чуємо і вимовляємо, а літери бачимо та читаємо. А тепер викладіть літеру А з паличок для рахування. Спробуйте викласти літеру А. Ось як виходить у мене.
Літера А може позначати не лише звук, а й і ціле слово. Хоча і маленьке. Ось послухайте речення. Слон великий, а мишка мала. Скільки у цьому реченні слів? 5 слів. Молодці. Складіть схему цього речення. Спробуйте. Давайте разом. Слон великий, а мишка мала. За картинками складіть, будь ласка, речення на протиставлення з використанням слова «а». Лимон кислий, а малина солодка. Розумнички. А ну давайте спробуємо скласти схему цього речення. Лимон кислий, а малина солодка. Розумнички. Дітки, чому у схемі речення на початку стоїть невеличкий такий штрих? Що він означає? Як ви гадаєте, це початок речення. Тому слово перше ми пишемо з великої літери. Вірно, розумнички. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Якими бувають звуки? Звуки бувають голосними, твердими приголосними та м'якими приголосними. Вірно. А з якою літерою ми сьогодні з вами познайомилися? Ми познайомилися із літерою А. Добре. А чи може, дітки, літера позначати слово? Так, звичайно, літера А може позначати не лише звук, а й ціле слово. Добре, бажаю гарного дня!